Як моя сім'я?
В безпеці.
Ви знайшли того чоловіка?
Чоловіка звуть Матвій Петриченко. Тиждень тому він втік із колонії, де відбував срок за ненавмисне вбивство. 12 років тому він зізнався в тому, що вдарив ножем у живіт чоловіка, який намагався зґвалтувати Анну Лизину, 19 років. Матвій і Анна вихованці одного дитбудинку. Після випуску вони жили в цивільному шлюбі.
Я Анна?
12 років тому ви змінили ім'я, переїхали в інше місто. Пізніше вийшли заміж, дотримувалися всіх заходів, щоб Матвій вас не знайшов. Підтримували фізичну форму на випадок, якщо знайде.
І він мене знайшов. Він приїхав, щоб вбити.
Якби він хотів вас вбити, то він би давно це зробив.
А я що зробила? Чому наручники, охорона?
Ви в нього стріляли.
Де він зараз?
Його не можуть знайти, але йому нема куди йти. На відміну від вас, у нього немає будинку.